Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби, штурмова бригада гвардії наступу, Сталевий кордон з Куп'янського напрямку, це Харківщина. Пане Іване, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Отже, хотіли би вас попросити описати, яка ситуація зараз на вашому напрямку, що ворог зараз застосовує. Будьте добрі, поділіться.
Наша бригада продовжує вести активні бойові дії на Лимано-Куп'янському напрямку. На даній ділянці ворог буквально вчора активізувався на Куп'янському напрямку, адже протягом останніх кількох днів не проводив активних штурмових дій. Протягом минулої доби ворог здійснив 4 спроби здійснювати штурми позицій сил оборони. Усі дані штурми були відбиті силами оборони. Також ворог продовжує активно здійснювати наступальні дії на Лиманському напрямку. Там силами оборони було відбито 7 атак. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, найжвавіша, найактивніша ділянка це і залишається, як і раніше, населений пункт Синьківка, населений пункт Табаївка. Якщо говорити про Лиманський напрямок, то там найбільше активних бойових дій проводиться поблизу населених пунктів Білогорівка і Терни. Також ворог продовжує здійснювати активно і обстріли прикордонних населених пунктів. Близько 700 обстрілів за добу здійснює ворог на нашому напрямку.
Пане начальник прес-служби, а як загалом бійці оцінюють готовність ворога розвивати ті чи інші наступальні активності? Тобто все, що не секретно, оцініть, будьте добрі. Розуміємо, що обстріли надзвичайно важкі, розуміємо, що є наступальні активності, але якщо говорити, наприклад, про посилення певних дій ворога.
Я би сказав, що зараз у ворога недостатньо сил і засобів для того, щоб вести якісь такі потужні наступальні дії в напрямку Харкова. Ми пам'ятаємо, що ворог ставив собі дедлайн 15 березня до виборів президента Російської Федерації зайняти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. На початку року ворог здійснював активні бойові дії на даному напрямку, але ніс дуже великі втрати. Протягом останніх 2 місяців практично щоденно ворог втрачав від 200 до 300 своїх військовослужбовців. І зараз вже, коли це 15 березня вже близько, через 2 дні у ворога практично не лишилося сили засобів для того, щоб наступати, для того, щоб вести активні бойові дії. Тому все, що зараз ми можемо робити, це стримувати ворога, вести активну оборону. І маємо надію на те, що ворог далі не просунеться. Принаймні ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб тримати наші позиції.
Тобто, дивіться, пане начальнику, ворог перекинув, наскільки я розумію, частину своїх ресурсів, можливо, на Донецький напрямок. Можливо, я помиляюся, но тому що була ситуація тривожніша, навіть пам'ятаючи нашу з вами розмову десь кілька тижнів тому.
Якщо говорити про ті сили, які зараз перебувають напроти нас, то в принципі за останній час там нічого не змінилось. Як і раніше, це ті самі підрозділи, які були, підрозділи 20-ї, 25-ї армії, 1-ї танкової армії, але ворог здійснює постійно поновлення і ротації, адже, як я вже і зазначав, несе великих втрат. Не скажу, що звідси він когось забрав і кудись перекинув. Це дуже маленька така вірогідність. А все ж таки ця чисельність близько 100 тисячне військо, вона і лишається на Куп'янському напрямку.
Пане начальнику прес-служби, хотіла би ще вас розпитати про фортифікації, бо розуміємо, що зараз ворог, можливо, вичікує певний сприятливий для себе момент і немає гарантії того, що рано чи пізно, коли будуть сприятливі для нього умови, він захоче все ж таки активізувати свої наступальні дії. Чи можете з нами поділитися тим, чи, ну, не кажемо про те, щоб розкривати якісь таємниці, але принаймні, чи зараз ведеться активна робота з фортифікаціями, тому що в медіа останній тиждень, власне, ця тема дуже на слуху, бо багато, на жаль, є таких ділянок фронту, де військові кажуть про те, що, ну, хотілося б, щоб фортифікації були в кращому стані, ну, хотілося б, щоб це відбувалося швидше. Як на вашому напрямку?
Тут ніякої таємниці військової немає, все дуже просто. Коли є час і коли є можливість, ми ведемо постійно фортифікаційні, облаштовуємо фортифікаційні споруди. Це здійснюється по всій Харківській області. Важко такі роботи проводити безпосередньо на лінії зіткнення, так як техніка і особовий склад перебувають у небезпеці. Там, в принципі, військовослужбовці це все здійснюють власноруч простими лопатами. А більш на тилових ділянках це друга, третя, четверта лінія оборони. Зараз іде активна фортифікація. Те, що стосується безпосередньо нашої бригади, то усі наші підрозділи, вони добре окопані. У нас цілі такі підземні містечка. Тому все, що стосується нас, то Харківська область має потужну, хорошу фортифікаційну оборону.
Пане начальник прес-служби, ну але розуміємо, що ворог може намагатися відкривати додаткові ділянки, не знаю, там кордону і так далі, для того, щоб реалізовувати ті чи інші свої задуми. Наскільки я розумію, і військове, і військово-цивільне командування, воно передбачає подібні загрози.
Так, звісно, наша бригада «Сталевий кордон», вона перебуває якраз і на Куп'янському напрямку, на лінії зіткнення, так і на лінії державного кордону з Російською Федерацією. І тут так само відбуваються активні заходи щодо фортифікації Харківської області. Все, що в наших силах, ми робимо, і техніка працює постійно, і вдень, і вночі.
Практично весь особовий склад переведений з населених пунктів в такі фортифікаційні містечка підземні. Це і для того, щоб не наражати наших бійців на небезпеку, так як під землею все ж таки безпечніше. Наші фортифікації витримують і артобстріли. І, по-друге, це безпека місцевого населення. Якщо в населеному пункті немає військових, то і ворог здійснює менше обстрілів.
Угу.
Дякуємо вам, пане Іване. Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон» з Куп'янщини був з нами на зв'язку. І прилетів.